Дорогенький мій, послухай мене зараз дуже уважно. Скоро літо, і ти знаєш, що то за час. Час розваг, пляжів, купань. І сто подів я гарантую, що ти на моє питання даси відповідь ні. Отож, чи задоволений ти своєю фізичною формою? Простіше, маєш біцуху чи ні? І тільки попробуй сказати, що це нікого не цікавить. Ти впевнений? Любій людині приємніше спілкуватися з красивим і стройним чоловіком, а не жирним і огидним. І зараз ти скажеш, та є жирні і мають популярність у дівчат. Так є, але це дуже малий відсоток. Наприклад, як Вінстон Черчилль. Він не був качком. Він мав владу. Він вмів вправно розмовляти. І зараз ти мені скажеш, я теж вмію файно говорити. Ти впевнений? Та я гарантую, що ти два слова докупи не скажеш. Через Інстаграм і Фейсбук людина втратила свої навички спілкування. Простому хлопцеві важко висловитися. Наприклад, я іду е, гуляти. Ти така е, нормально. Е, е, біситься, правда? Бісить, бісить конкретно. А якщо цей хлопець ще й не читає нічого, крім Ютубу і фільмів нічого не дивиться, то взагалі він як той баран. І то баран краще. То до чого я клоню? Я кажу тобі, що лише ти винуватий в тій ситуації, де є ти зараз. Тебе туди ніхто не приводив, тебе туди ніхто не кликав. Це твій вибір бути жирним. Це твій вибір бути дрищом. Чесно? Тобі приємно, коли в тебе руки як патички? Чи коли твій живіт більший, ніж надувний м'яч? Знаю, це неприємно, але пора подивитися правді в вічі. І що робити? Ти думаєш, зараз піду в зал на місяць-два і похудаю? Не так це буде. Спортивні накачані тіла, які ви бачите в спортзалах чи на пляжі, це не місяць, не два роботи. Це два, три, чотири роки важкої праці. Знаю, що є люди, які думають, що вправи робити занадто довго, що вони просто втрачають свій час. <laughs> Дуже смішно, насмішив, правда? А коли ти дивишся еротику або ще якусь залупу, це тобі не мішає? Бо ніби ти з користю проводиш час. Але правда в тому, що ти його витрачаєш впусту. Знаєте, це не мені вирішувати, чи будеш ти жирним, чи будеш ти накачаним. Я тебе попередив.
І сказав, щоб ти робив, уже ваше життя не в моїх руках. І я не в силах нічого робити. Тому зроби правильний вибір. Підпишись на канал, постав лайк і скоро почуємося.